Вітаю вас, друзі! Ну що, ми і надалі продовжуємо допомагати нашим військовим, нашим захисникам. Перед вами чотири акумуляторні батареї для РЕБ. Ці батареї зібрані завдяки, друзі, вашим донатам, і за це вам величезна подяка. Посилання на банку, як завжди, шукайте в описі під відео. На майбутнє у нас ще є запити на е, акумулятори літій залізофосфатні, потрібно докупити банок, тому буду дуже вдячний за вашу підтримку і ваші донати. Ці акумулятори зібрані на елементах від ел джі типу розміру двадцять один сімсот, модель п'ятдесят вісім Т. Здається на відео, що тут нема термоусадки, але все-таки вона тут є, вона прозора. Це нові елементи. Ємність такої батареї, до речі, вона має конфігурацію сім ес три пе, ємність шістнадцять ампер годин, насправді трохи більше, але я пишу те мінімальне значення, скажімо так, яке гарантовано віддасть ця батарея. Максимальний струм розряду становить двадцять п'ять ампер, використовується сім ес бе ем ес на тридцять ампер. Максимальний струм заряду раджу не перевищувати десять ампер, але можна давати струм заряду один сі, але не бажано робити це постійно, оскільки це буде впливати на ресурс даних акумуляторів. Дані акумулятори зібрані в холдерах, змодельованих і надрукованих на три де принтерах, зварені нікельованою стрічкою товщиною нуль цілих дві десятих на десять міліметрів, мають доволі непоганий внутрішній опір. Під завдання для живлення ребу, до речі, у того ребу, який будуть живити цим акумулятором, споживання доволі невелике, близько десяти ампер. І з цим завданням дані акумулятори спокійно справляться. Верхня, нижня, ліва і права частини, також сторона, де знаходиться бе ем ес-плата, закриті ізоляційним картоном і обтягнуті в термозбіжну плівку. Використовується дріт перерізом чотирнадцять а ве ге. Насправді можна брати і тонший дріт під десять ампер, такого дроту спокійно буде достатньо. На виході роз'єм ікс ті шістдесят. А перед тим, як затягувати акумулятори в термозбіжну плівку, я обов'язково їх перевіряю на заряд-розряд і потім вже затягую плівкою. Потім акумулятори заряджаються до ста відсотків і відправляються бійцям. Напевно, ви зараз дивитесь це відео, коли вже акумулятори поїхали до бійців і допомагають їм виконувати свої бойові завдання. І це все, друзі, завдяки вашим донатам, тому продовжуємо донатити, не зупиняємось. Попереду ще немало запитів від військових на акумулятори, які дуже-дуже їм допомагають. Як ви знаєте, є такі дрони, як Mavic, і вони дуже допомагають військовим. І є величезна потреба у збільшенні ємності стандартної батареї від Mavic. Роблять спарки, беруть дві оригінальні батареї і об'єднують їх разом. Вартість такого рішення, ну точніше вартість додаткової батареї становить близько восьми тисяч гривень. І, друзі, я вже відправив тестові зразки, ми трохи там змоделювали батарейку, яка є додатковою і вартість якої, собівартість якої десь, друзі, разів десять менше, ніж оригінальної. Це просто чудове рішення. Зараз ці батареї проходять тестування. Як тільки ми дізнаємось про результат, будемо збирати ось такого типу батареї, які будуть виконувати ту саму функцію, як додаткова батарея в спарці оригінальна, але разів десять дешевше. Тому на це теж потрібні будуть кошти, якісь донати, тому посилання буде в описі під відео. Я познайомився з волонтерами з міста Герою Буча. Ці хлопці називаються Бучанська друкармія, і вони абсолютно безкоштовно забезпечують військових три де друкованими виробами, також павербанками. І, друзі, у військових є величезна потреба на ті павербанки, до хлопців надходить величезна, просто неймовірна кількість запитів, і хлопцям не вистачає елементів для збірки тих павербанків. Павербанки вони збирають з одноразок, з елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, з двадцять один сімсот, які ми їм передамо, також вони будуть збирати. Взагалі всі елементи, які ви їм надасте, вони будуть збирати. Тому, друзі, я оголошую про а, збір елементів для збірки павербанків. Це може бути елементи від одноразок, від павербанків, від ноутбуків, елементи типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, від одноразок, як я вже і казав. Тому, якщо у вас є можливість надати хлопцям такі елементи для збірки павербанків, ми вам будемо дуже вдячні. Посилання на контактну особу, якій можна передати ці елементи, я залишаю в описі під відео. А я поки передам Бучанській друкармії елементи двадцять один сімсот, вони ось так поварені. Ємність кожного павербанка буде дорівнювати п'ятнадцять ампер годин, тобто п'ятнадцять тисяч міліампер. І, до речі, ці елементи, друзі, нам задонатив мій глядач мого каналу. Тому, друзі, не проходимо повз, не будемо байдужими, а долучаємось до доброї справи. Мій товариш змоделював доволі просту і вкрай необхідну річ для кожного бойового F P V дрону, яка називається запобіжник. Ця річ здатна захистити пілота F P V від небажаного підриву дрону. Працює вона доволі просто. До запобіжника підмотується мотузка, і коли дрон злітає на певній висоті, наш контакт замикається, тим самим активує плату ініціації, і виглядає це приблизно ось так.
Тому, якщо ви військовий і у вас є потреба в таких дуже корисних речах, мій товариш здатний безкоштовно забезпечувати військових такими запобіжниками. Але враховуйте, що потрібно почекати деякий час для того, щоб комплектуючі приїхали і зібрати під певний запит для того, щоб його закрити. Посилання на сигнал людини, яка займається виготовленням цих запобіжників, я залишу в описі під відео. На момент зйомки цього відео маємо в наявності багаторазові акумулятори для протитанкового ракетного комплексу Javelin. Ці батареї були змодельовані та корпуси їх надруковані на три де принтері. Акумулятор заряджається через роз'єм Type-C до шести годин в режимі спостереження і біля трьох запусків ракети можна здійснити завдяки цій батареї. Є зручний індикатор заряду. А потім, коли батарея розрядиться, ставимо її заряджатися через роз'єм Type-C. Блок живлення йде в комплекті. Дані батареї військовим надаються, друзі, абсолютно безкоштовно і завдяки вашим донатам. Ще раз вам величезна подяка, друзі, за донати і за підтримку. Тож, якщо, друзі, ви військовий і у вас є потреба в цих батареях, то звертайтеся до нас. Посилання на сигнал для військових я залишаю в описі під відео. Один з моїх підписників задонатив елементи на літій залізофосфатний акумулятор, якраз один з яких потрібно зібрати дванадцять вольт п'ятнадцять ампер годин. Також нам потрібно зібрати дванадцять вольт сорок п'ять ампер годин, і цей запит нам необхідно закрити, тому у нас завжди є потреба в акумуляторах або, відповідно, донатах, за які можна закупити елементи. Ну що, друзі, роботи дуже багато, продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати військовим. Слава Україні і до зустрічі в нових відео. А також, будь ласка, не забувайте писати коментарі під такими відео та ставити вподобайки для того, щоб алгоритми YouTube просували це відео, показували його іншим небайдужим людям і популяризували тему, і для того, щоб ми активніше могли допомагати військовим. Все, слава Україні!